Привіт, це я, і в цьому відео я покажу, як зробити технологічний смітник, який утилізовує сміття, як за допомогою цієї схеми покращити ваші ферми, наприклад, ферму золота, щоб в скринях було тільки золото, а гнила плоть утилізовувалась, ферму заліза, в скринях якої тільки залізо без маку, і, як на мене, найкраще використання це на фермі ендерменів, де перлини енду просто викидаються в порожнечу. Почнімо з звичайного смітника. Ставимо казан, заливаємо лаву. Тепер викидач, який дивиться вниз, зверху лійку, яка направлена в цей викидач. Поруч ставите блоки, біля викидача компаратор, далі повторювач, redstone пил, а тут мішень. Тепер, якщо в лійку потраплять будь-які предмети, вони автоматично утилізуються. Далі можна його задекорувати довкола люками. Тепер покажу, як використовувати цю схему на фермах. Це макет ферми, лійки від якої ведуть в скриню. Наприклад, тут під лійкою ставите ще лійку, яка направлена в ту сторону. Далі блоки, тут компаратор, потім ще блоки, на них redstone пил, тут червоний смолоскип, блок і redstone пил. Тут ставите лійку, яка буде направлена в майбутній викидач. Тут ставите казан, заливаєте лаву. Далі викидач, який дивиться вниз. Тепер робите таку саму схему, як і на початку. Далі в лійку біля цього компаратора кладемо чотири предмети, які стакаються і які ніколи не будуть потрапляти в лійки на цій фермі. В перший слот кладемо предмет, який ми хочемо викидати. Тепер, наприклад, коли в систему потрапить гнила плоть вперше, то спочатку в цій лійці збереться її вісімнадцять одиниць, а далі все буде автоматично викидатись. І у ваших скринях не буде непотрібного луту. Таким самим чином ви можете налаштувати фільтр і на інших фермах. Тільки на фермі ендерменів цього робити не потрібно, також можете не встановлювати казан з лавою. Одним із плюсів цієї схеми це те, що вона працює тільки коли в викидачу є предмети. Ось таку корисну та просту схему я вам показав. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи користуєтесь ви подібною схемою на своїх фермах. І всім дякую за перегляд.